І так, десь третій-четвертий день користування цим чудовим принтером Bambu Lab A один mini. Я вже знімав відео розпаковку та перший друк, і зараз в мене десь вже, мабуть, десятий друк. Значить, в першу чергу я роздрукував ось такі штучки, це аби провід не гнувся. Ось таку штуку для відходу з пластиком, тому що він отут какашки швиряє, коли сопло чистить. Це шість годин друкувалось, там десь сто грам пластика. Потім ось цю штуку роздрукував, щоб дуже так класно крутився. Ну, зменшити тертя. Для того, щоб тут всередині ось такі крутилочки, типа шестеренки, чи як вона називається. Ось, і дуже плавненько крутиться тепер пластик. Поступово, не, не так, як було до цього. Тому це взагалі топ один. Це, мабуть, топ два, можна було обійтись без цього. Ось такі тримачі ще роздрукував. І ось таку ще штучку сюди, аби провод не торчав, бо тут у мене така зона, типа, щоб не зачепити нічим. Ось. Ну, да, мабуть, ось це те, що треба було роздрукувати в першу чергу. Ну, ще ручку друкують, але вона довго друкується, кучу пластик, мені стало жалко, ну, я його нікуди не ношу. Посилання на ось ці штучки, що я роздрукував, я залишу в описі, можливо, ви також захочете придбати і роздрукувати. Це якраз перший там день, мабуть, другий володіння принтером, дуже класно потренуватись і подивитись, як вона друкує, щоб сильно не думати, не заморачуватись, що може моделька яка, якась не така у вас, або ще щось. Отакі штуки має друкувати ідеально. Буде заодно перевірка для принтера. Звісно, друкую всяку ерунду, як ви бачите, іноді. Котика такого роздрукував. Є ще ось такі нюанси, котрі треба дізнатися, як бороти. Тому що друкую все на стандарті, сильно не розбираюсь. Тобто придбав і зразу погнав друкувати. Ну і на що я його придбав? Я його придбав, щоб робити всякі джойстики, бо в мене були проекти до цього, але вони не були ідеальними. Тобто у мене не було принтера, тому я друкував все ледь не з першого разу мені доводилось друкувати. І вже от за кілька днів, десь годин десять, мабуть, я витратив, зробив ось таку кнопочку, там два лед вогня. Ну, коротше, це ще в процесі, але відсотків дев'яносто я вже зробив те, що хотів. Ну, саме в першу чергу, що мене хвилювало з моїх попередніх проєктів. І заодно хочу розказати досвід користування. Сходу ось так от, я до цього нічого не дивився, тому ділюсь своїми враженнями. По-перше, складно від, від, складно відділяти від цієї штуки гарячої то, що надруковане. Тобто це залежить від катушок. У мене оригінальний пластик Bambu Lab. Знову таки, я взяв так, щоб зразу друкувати і не заморачуватись, хоча б в перші тижні, скажімо так.
Ось, і я спочатку друкував білим, з ним все нормально було пластиком, потім також матовий, але чорний пластик поставив, щоб друкувати ці штучки свої, е, тренувати. І він почав дуже погано відходити від цієї пластинки. Я вже її і в холодильнику тримав, і е, зразу пробував знімати, і гнув цю штуку, і не гнув, і пальцями. Ну, коротше, визначив я, що не тільки від пластика залежить, від фірми пластика та типу там пила, петк, а залежить ще й від кольору. Ну, коротше, дуже багато факторів. Мабуть, цю я відкрив, вона три дня вже стояла тут, а чорна була свіжа з пакетика, тому у неї інші характеристики для друку. В общем, треба бути обережним. І перший, другий слой, коли починаю друкувати, це хвилин десять, треба дивитись, щоб нічого не запороть. Десь з десяти друків, що я запускав, в мене на двох на початку були якісь проблеми, але було видно, що щось не то відбувається. Далі проблема, що, як ви могли бачити на відео, зараз я вставочку зроблю, я запускав друкувати по повній тарілці. Тобто я повністю її завантажував і друкував там все, що хотів, все, що сюди поміщалось. Знову таки собі на тест. І в процесі пару з тарілочок, можливо, десь з п'яти-шести тарілочок, одна тарілка дала збій, і, як ви можете бачити, у мене один слой, якийсь там шар уже перед передостанній, роздрукувався погано. І ці штуки вже непридатні. Я їх друкую для тесту, тому мені треба не просто, щоб користуватись нею, там можна було б зашліфувати, а мені треба знати саме, як буде працювати, якщо нормально роздрукується. Тому одна тарілка, це десь п'ятдесят грам пластика, в мене пішло, бачите, тут також погано роздрукували, знову таки щось з чорним пластиком йде не так в мене. Тому треба шукати баланс між кількістю того, що сюди завантажується, і е, часом. Тобто не треба прям все ставити на п'ятдесят годин друку, щоб тут вся вона друкувалась. Можливо, треба по чотири, там по п'ять деталей друкувати. Я ще цей баланс не знайшов, але просто ділюсь з вами своїм досвідом десь десяти-п'ятнадцяти друків. Е, ось. Також я менше часу я проводжу за комп'ютером для моделювання, а більше тестую. Ось я зробив собі п'ять-десять штук і я їх потихеньку е, там тестую. Е, з однієї сторони це добре, з іншої сторони треба їх підписувати. Йде е, розход пластика. Знову таки я тупанув, бачите, спочатку друкував білим пластиком, а виявилося, що характеристики трохи не такі, як у чорного. Е, в общем, треба зразу друкувати ще й тим матеріалом, котрий ти потім будеш використовувати. Він не так просвічується, в общем, інші в нього характеристики. Плюс треба, коли дуже багато друкуєш, зараз треба все підписувати, щоб не забути деяка деталь. Тобто теж такий мінус. Ну, в принципі, штука дуже класна. Тому зараз насолоджуюсь і вирішив повернутися з чорного на білий пластик.
І поставив таку змійку надрукувати, бо дуже класні ось такі прикольчики. Також цікава інформація по вартості друку, бо спочатку я таки думаю, ніфіга собі, так я кілограмчик купив пластика. Кілограмчик пластика купив, і тепер думаю, що в мене один грам друку там умовно стоїть одну гривню. Але нічого подібного. Довго часу треба витратити, відносно довго, щоб розподілити все це добро в бамбу студії на комп'ютері, щоб там поміняти пластики, стінки. Ще може бути ось такий брак, як я показував, десь відсотків, скажімо так, ну не п'ятдесят, але двадцять відсотків, мабуть, там кожна п'ята тарілка буде бракована якимось чином, я не знаю, то лі з температурою пов'язано, то лі ще чимось. Ну, зараз ось все друкую гарно. До цього я поставив, друкувала погано. Ну, ще електроенергія розходується, і ще, що я замітив, що просто забирається час, то, що я міг би друкувати щось інше, але, мабуть, якщо хтось буде щось замовляти, то я своє друкувати не буду, а буду друкувати щось інше. Ще мінус, я думав, що можна буде друкувати, наприклад, вночі, але в реальності під час сну неможливо. Він не надто шумний, але він дуже іздає такі вібрації. І, ну, вентилятор в нього шумить реально, а все інше це ось ці такі вібрації, і воно трошечки заважає. По запаху питань особливо нема, але чорний пластик знову таки воняє трошки більше, ніж білий. Можливо, через фарбу, можливо, через ще щось, не знаю. В общем, ось такі справи. Е, дуже класний принтер. Загалом, а то я тут про мінуси кажу, дуже класна штука. Ну, знову таки, я користуюсь поки базовими налаштуваннями, особливо нікуди не лізу, і саме цьому я взяв цей принтер, щоб купити і зразу почати щось друкувати, а не там налаштовувати, лазити десь і все таке. Ну що ж, друзі, дякую за увагу. До зустрічі і побачимося в наступних відео.